Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Часто запитують, що за причина може бути, якщо там <clears throat> техніка йде в рознос. Якщо техніка йде в рознос, це підтягування повітря або вийшов з ладу карбюратор, таке може бути. Коротше, техніка зовсім нова чи нова, Грю, Grunhelm, Grunhelm, одне і те ж саме. Паливна шлангочка була тріснута. Паливну шлангочку я поміняв, хоча я її перевіряв на герметичність. Вона тримає все, але, але таке от краще, краще поміняти. Коротше, один хвіг вона йде в, ну як в рознос, оберти плавають. Елька, Елька майже викручена на всю, а вона все рівно підгазовує. Вирішив накачати, але є деякий, він навіть не рухається. І де шукати також не знаю. Зовсім не знаю, якщо от, от, заштрикуємо і от, він качає. А тут не хоче. Так що зараз буду шукати, шукати оцю, оцю причину. Е, те, що обдивлювався, це патрубок, патрубок цілий, я розбирав, імпульсна шланга ціла. Е, може бути, що ущільнювач пішов гуляти, але якщо ущільнювач пішов гуляти, то це лише м, зі сторони <clears throat> щеплення. Зараз швиденько розберу, долізу, подивлюся, тому що самому цікаво, що це за, за штука. От. Давайте, щоб ніхто нічого не подумав, що напридумував. Як то кажуть, з відеофіксацією.
Коли е, ущільнювач виходить з ладу зі сторони щеплення, то техніка ваша не хрюкає. Якщо ущільнювач вилазить зі сторони магнету, то техніка хрюкає. Це так вам на майбутнє. От. Така от, от штука. Воно ж дірьоха. Так от він лежав. І працювала, запускалась. Так що коли запитують або, або кажуть, там, у мене техніка не запускається, там потрібно там поміняти сальники, то при виходу з ладу ущільнювачів хоч, хоч якось, ну, але вона працювати буде. Не знаю чому, але, але вони працюють. При е, ви, виваленні, тому що по-іншому я це не можу назвати, коли відвалюється безпосередньо от така от планка захисту ущільнювача зі сторони пускового пристрою, тоді вона хрюкає і вона, звісно, не запуститься ніколи. А при виходу з ладу, з ладу ущільнювача, тобто сальника зі сторони безпосередньо е, щеплення, вона, вона може працювати. Але, ну, так як видно, некоректно. Зараз розбираю, знімаю, продую, поміняю і перевірю, так як вже ж лист от лежить, лист для перевірки герметичності. То вже перевірю, що і як. Коротше, швидесенько зараз поміняю. Ущільнювач поміняв. Можна спробувати. Якщо двадцять секунд не падає, то значить він герметичний. Так що отак от. Е, до речі, запитували про насос. Е, цього насоса, звісно, ви не знайдете. Е, який у мене є. У мене є, брав як резервний дуже давно, тому що були деякі там нюанси. От він, фірма написано Ято, але чесно вам скажу, що повне-повне. <clears throat> Ну, коротше, ви зрозуміли. У нього от такий же самий принцип, як і в цього. Тобто є вакуум, є герметичність. От цей ось рычажок а, клацається туди-сюди. Тут також він а, клацається туди, сюди, туди, сюди.
Е, оця ось штука, зараз я ящик знайду. Ну, для тих, кому потрібно, я не знаю, ну, якщо воно вам не, не потрібно, вим-, вимкніть нахрен це відео тоді. От це, е, ну, але я не рекомендую. От його назва, на, назва ю ті нуль шість сімдесят чотири. От такий от, от набор іде. Тобто сам насос, там дві шлангульки. Ця штука, наскільки я розумію, для перевірки чи там прокачування гальмівної системи автомобіля. Але її можна використовувати. Ну, отак от воно там. От. Цьому набору вже, ну, багацько, багацько часу. Але, ну, тобто, якщо вам дуже-дуже потрібен, ну, там, в майстерні, якщо ви тільки-тільки починаєте, або, е, або ви вирішили зайнятися, як то кажуть, серйозно, то подивіться на от такий от насос, але е, шукайте більш гарної якості. Оці всі ручки, вони йдуть пластикові, е, пластмаса йде. І е, при температурі там він, він добре працює, якщо на вулиці жарюка, там що капець, там, там плюс, плюс тридцять, плюс сорок. При нульовій температурі або там е, плюс п'ять градусів, е, то він себе дуже кепсько веде. Щоб накачати хоч якийсь там тиск, ну тут не, не дуже багато потрібно качати, ну це просто жесть, просто жесть. Рука, рука аж болить. А штилівський він набагато краще, але ж звісно, що якщо вам його хтось продасть, то буде дуже чудово, але там цін, цінник, цінник там космос. Так що отак, от, ну, для кого, в принципі, було цікаво, то дуже добре. Зараз я це все діло швиденько зберу. Свічку клієнт сказав по, поміняти, тобто встановити новесеньку. Масляна шестерня поміняна, це тому що ця облизана. От облизана, ущільнювач, от він. Ущільнювач зі сторони магнету немає сенсу міняти. Він на швидкість впливати не буде. Вилізає дуже часто через свою посадку або неправильне лиття безпосередньо самого картера. Е, от такі рівнесенькі я не беру.
Бачите, от він рівнесенький. А це йде з горбилями, з такими ручійочечки. То оцей от заходить дуже-дуже добре, плотнесенько. А зі сторони магнету його, от він здоровенький, його потрібно встановлювати, але дуже-дуже, як то кажуть, рівнесенько, рівномірно. Якщо трішечки на перекосяк, то ви його вигнете, ну, деформуєте і при-, прийдеться ще раз купувати новий. В общем, менше трендіжа, як то кажуть, біль-, більше праці. Зараз швиденько, е, швиденько роз-, розберу оце все діло і відрегулюю карбюратор так, як потрібно, під стандартні заводські налаштування один і п'ять і двієчка. І запущу, гадаю, буде все зергуда, мана і працювати. Працюю. Підзібрав. А тепер не хватає. Так що якось так. А ця техніка приїхала на регулювання карбюратора. Так що не, не ведіться на те, що вам кажуть клієнти, або, як то кажуть, не починайте ремонт з регулювання. Тому що, як, як зазвичай показує практика, регулювання може бути лише в тих випадках, коли техніка нова, пройшла там якусь обкаточку, там бачок два, три, чотири, п'ять, і тоді її потрібно лише трішечки підкоригувати. Ну, звісно, якщо до тої пори не репнула якась шлангочка або паливний фільтр не, не натягнув вам грязюки в той карбюратор, то це, це регулювання до одного місця. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і мира.